Так, ти готовий?
Зачекай, перезаряджуся.
Чекай, ні-ні-ні-ні-ні.
А, пробач. Зачекай. Зачекай. Вибач. Вибач. Не варто було перезаряджатися. Зачекай. Зачекай. Чекай. Чекай, чекай, майже все. Знаю, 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 знаю. Так. Зачекай. Я було подумав. Зачекай, що це? Зачекай. От лайно. Зачекай. Це воно? Ого, це справді забирає трохи часу. Я намагаюся. Готово.
Гаразд, добре.
Ага.
Добре, готовий йти вперед.
Так, тільки О! Вибач. Вітаю, народ! Дивіться і інші озвучені відео. Вони отут. Я тільки перезаряджуся, зачекайте. Можете поки я перезаряджаюсь, подивитись їх. Зачекайте. Дуже добре, їх уже ціла. Просто гляньте, їх там уже ціла купа, декілька сотень. Отут. І підписуйтесь.